Вітаю вас, телеглядачі! В ефірі програма «Віч-на-віч». Благодійність та різдвяно-новорічні свята – два поняття, які крокують поруч один одного. Адже ось ця казкова атмосфера налаштовує творити добро. Зробити хорошу справу хмельничани можуть, просто прогулюючись різдвяним ярмарком, адже тут можна зустріти волонтерів благодійного фонду «Карітас» та зробити пожертву у скриньку. Крім того, у рамках ярмарку запланована маса благодійних заходів, яких саме та на що далі спрямують кошти. Сьогодні поговоримо під час нашого ефіру. Я рада вітати наших гостей, менеджера проекту благодійного фонду, менеджера проектів благодійного фонду «Карітас» Сергія Бабія та головного фахівця Агенції розвитку Хмельницького Тетяну Рожок. Вітаю вас!
Вітаю.
Доброго дня.
Отже, пані Тетяно, пане Сергію, Різдвяний ярмарок, відколи вже створили у Хмельницькому, відтоді і благодійна складова є невідмінною його частиною. Чому так? Поєднуєте і культурні заходи, і благодійність.
А, тому що насправді Різдвяні свята – це, напевно, період, який люди люблять найбільше. І люди вірять в дива, як вони стверджують, і дорослі, і малі. І коли ж, як не зараз, нам здійснювати такі добрі справи, як допомагати тим, хто цього потребує. І насправді останніми роками помічено те, що люди мають велике бажання допомагати, здійснювати якісь благодійні акції чи матеріальну допомогу надавати. І з цієї потреби виникає, відповідно, потреба в тому, щоб організувати такі заходи і організувати місце, куди люди могли би прийти і допомогти таким чином, яким буде зручно.
Угу. Ну, цього року така новація, тому що раніше своїми силами благодійні заходи організовували, цього року долучили благодійний фонд «Карітас».
Так.
Чому саме цих партнерів?
А, так, дійсно, минулого року ми а, здійснювали благодійність, в принципі, своїми силами, а, проте це не було так успішно, як би нам хотілося. І цього року ми вирішили залучити партнера, благодійний фонд «Карітас», який вже дуже багато років є успішним не лише в Хмельницькому, а й в Україні. І, відповідно, ще одну складову вирішуємо – це питання довіри людей до тих, кому вони роблять певні пожертви. Тому що це питання, напевно, постає найгостріше, адже люди дуже часто не здійснюють якихось добрих справ саме через те, що не знають дійсно, що буде з коштами чи що буде з їхніми речами. Вони мають довіряти тому, кому вони, відповідно, відносяться.
Ну, дійсно, вже благодійний фонд «Карітас» тривалий час працює.
Так.
Так, і, пане Сергію, долучайтесь до розмови, будь ласка. Знаю, що це буде не просто робота волонтерів на ярмарку, а ціла програма. Давайте трішки її проанонсуємо.
Так, звичайно, Ну, насамперед хотів би подякувати. Тобто благодійний фонд «Карітас» має величезну кількість заходів, акцій, які ми спільно реалізовуємо з міською владою. І нам було дуже приємно те, що нас запросили долучитися саме до Різдвяного ярмарку. Для нас це досвід, перш за все, вже не одноразових акцій, відповідно, а протягом тривалого періоду ми маємо створити ціле ем, різдвяний дух, я б сказав, можливо, такий благодійний різдвяний дух. І, відповідно, під дану пропозицію ми створили, спільно напрацювали цілий ряд заходів. Зокрема, як вже було зазначено, саме волонтери благодійного фонду «Карітас» в наших жилетках з бейджиками, зі скриньками будуть долучатися до заходів, які буде проводити міська рада. Відповідно, в рамках Різдвяного ярмарку біля кінотеатру імені Шевченка. І кожен, хто буде відвідувати цей благодійний ярмарок, відповідно, він зможе долучитися і пожертвувати певну суму в скриньку. Як було попередньо вже оговорено, щоб ну, кожен з нас розумів, для чого він це робить, ці кошти будуть перенаправлені для допомоги дітям-сиротам, дітям з інвалідністю, а також одиноким людям похилого віку. Тобто це буде уже, уже по факту зібраних коштів будуть реалізовані акції, які саме створять також свято і для цих людей. Адже, як ми знаємо, це саме ті люди, які потребують свого роду такої інклюзії, тобто включення в суспільство. Бо кожна з цих категорій є по-своєму відмежованим. Але м- оцей саме різдвяний час – це час, коли в повітрі літає цей дух благодійності, дух сімейності, сімейних цінностей, а кращі сімейні цінності передаються саме через благодійність. Коли дитина, виростаючи, вона бачить те, що а, потрібно допомагати людям і, відповідно, бути активним в суспільстві.
Буде така і виховна складова в ярмарку.
Так, так, звичайно. А, ну, якщо перейти ще до інших заходів, то безпосередньо у нас будуть розміщені скриньки і на самому е, різдвяному ярмарку. Тобто люди навіть в період між е, самими заходами активними зможуть, е, прогулюючись е, і вибираючи якісь подарунки, зможуть долучитися також е, до цих скриньок. Окрім того, згадуючи, е, можливо, такі особисті речі, ми напрацювали різдвяний перегляд кінофільмів та різних мультфільмів. Тобто, знову ж таки, створення і направлення на сімейні цінності з благодійністю. Ми розглядаємо варіант того, що саме в кінотеатрі імені Шевченка один раз на тиждень буде сеанс, який буде по своєму факту вільний від оплати, тобто, але благодійний. Тобто кожна людина зможе, заходячи в кінотеатр, долучитися до благодійності, вирішуючи сама, яку суму вона хоче обрати, яку вона може долучитися до допомоги цим людям, відповідно. А натомість вона отримує можливість сім'єю отрим... переглянути і насолодитися якоюсь різдвяно-новорічною стрічкою.
Ну, знаю, що і для молоді також заходи запланували. Так
Так, звичайно, ми також створили благодійний забіг, тобто зараз ми його напрацьовуємо, орієнтуємося, що це буде після Нового року, і тому придумали таку назву, називається він «Розженемо олів'є». Тобто це, так, це саме після новорічних свят, є надзвичайно актуально.
актуально буде.
І формат того це не є про спорт, це є про сімейні цінності, про активність. Дистанція буде невелика, фактично це потрібно оббігти територію парку Шевченка, але це буде доступно для будь-якої категорії, чи це мама з візком, чи це людина там похилого віку, чи це будь-яка інша категорія. Тобто будь-хто з сім'ї, з родини зможе долучитися до даного забігу, тобто знайти себе в ньому. І, відповідно, будуть стояти скриньки, де люди також зможуть долучатися. Окрім того, заплановано близько двох майстер-класів, які будуть проведені в денний час на самій сцені, які організовують різні активності саме міська рада під час різдвяного ярмарку, відповідно. Це також можливість сім'ї, яка прогулюється в центрі міста на різдвяному ярмарку, долучитися, створити власними руками цікавий виріб. Виріб, знову ж таки, буде мати новорічну різдвяну тематику. Цей виріб кожна людина, дитина, вона забирає його з собою і має таку пам'ятку. Натомість вона має змогу долучитися, знову ж таки, благодійно і знати, що, виробляючи цей виріб, вона змогла зробити такий от свій внесок в допомогу іншим людям. Е, ну, ще варто зазначити, що новорічно-різдвяний період – це період, коли є величезна кількість вертепів, і благодійний фонд «Карітас» саме з дванадцятого по п'ятнадцяте січня е, організовує вертеп, там де будуть долучатися хлопчики, дівчата, наші підопічні з різних категорій дітей. Ми їх будемо навчати цього дійства, і відповідно це дійство вони зможуть передавати, показувати нашим громадським організаціям, нашим бізнесовим різним структурам, нашій міській владі, тобто і звичайним містянам, відповідно. І кожен з людей зможе знову ж таки долучитися до благодійності.
Знаю, що волонтери вже працювали на ярмарку, так вже виходили на вихідні. І знаю, що ви, Сергій, також працювали як волонтер.
Так.
Які враження, як реагують хмельничани, чи долучаються?
Ви знаєте, дуже позитивне враження, і насправді Для мене є дуже приємний такий рівень того, як місто організувало саме Різдвяний ярмарок, ту атмосферу. Я думаю, що цілі, які були створити свято для містян, вони досягнуті. Тобто, дійсно, я бачу величезну кількість дітей з людьми, які, дорослих людей з дітьми, які прогулюються, які спілкуються між собою. Це були і групи, і мами з маленькими діточками. Тобто і відчуття дійсно було приємне. Коли вийшли вже відповідно колективи на сцену і почали вести сам, саме дійство, якби, тобто величезна кількість людей зібралися, всі дивилися, було ну, надзвичайно тепло. У мене це, це моє відчуття, от чисто душевне таке, що свято вдалося. Щодо благодійної складової даного свята, дуже було приємно, що люди е, самі долучались. Тобто у мене був такий <laughs> свого роду експеримент, можна сказати. Я не проводив активної агітації для того, щоб люди долучались. Тобто вони самі, бачачи мене, бачать те, що я був в жилеті благодійного фонду «Карітас», що в мене була скринька, вони підходили, цікавилися, долучалися. І що саме більше мене ну, вразило, надихнуло, це те, що на самому початку збору коштів до мене підійшла дівчина, підліток, фактично одинадцять-дванадцять років, напевно, що без запитань, без нічого, вона просто зробила свій вибір долучитися до благодійності. Вона положила певну суму в скриньку, сказала дякую і пішла займатися своїми іншими речами. Знаєте, для мене це було настільки натхненно розуміти те, що е, діти, підлітки, вони розуміють важливість саме створення свята не, не лише для себе, а й для інших, для тих, хто не може е, цього собі дозволити в силу чи фізичних, чи фінансових якихось можливостей.
Власне, волонтери будуть працювати, я так розумію, на вихідних на ярмарку, так? І можна буде, так як ви вже згадували про довіру, то можна буде підійти і запитати, для чого, кому, і все пояснять.
Так. Так, звичайно. Тобто благодійний фонд «Карітас» одна з основ – це є прозоре спілкування, тобто і прозора звітність. Мабуть, через те і ми є багатолітнім партнером міста, тому що будь-яка діяльність, ми про нього звітуємо, ми показуємо фотографії. Знову ж таки, зараз у нас якраз відбувається одна з найбільших акцій – це листи до Святого Миколая паралельно. Під кожну акцію у нас є фотозвіт, у нас є фінансовий звіт, тому після закінчення Різдвяного ярмарку, як тільки ми реалізуємо ці проекти по допомозі, знову ж таки, дітям з інвалідністю, дітям-сиротам та е, одиноким людям похилого віку, ми будемо надавати ті самі фотозвіти і фінансові звіти на публічній своїй сторінці. Тобто і кожен містян, який долучився, чи це юридична особа, чи це безпосередньо сім'ї, люди, вони зможуть побачити, що або свій подарунок на фотографії, що він дійсно був переданий тій чи іншій категорії людей, які потребують тої допомоги, або зможуть вже переглянути відповідно фінансовий звіт, що дійсно все було те, що потрібно, закуплене і передано тим людям для того, щоб вони відчули це свято.
Окрім того, що можна долучитися матеріально, чи можна долучитись, можливо, якоюсь доброю справою, можливо, просто теплим спілкуванням, тому що це не менш важливо, мабуть.
Так, звичайно, один з заходів, який ми плануємо, це свого роду благодійна вечеря. Ми так розраховували, що це буде геріатричний пансіонат, який розташований по вулиці Перемоги. Там є величезна кількість саме одиноких людей похилого віку. І є бачення того, що було б добре організувати для них також таку, знаєте, ем, сімейну, різдвяну, можливо, вечерю, куди будуть запрошуватися будь-яка бажаюча молода людина з дитиною, відповідно. І це буде створений такий спільний захід, коли ці люди, жертвуючи свій час, своє спілкування, зможуть разом з людьми похилого віку, відповідно, створити таке свято для них. Тому що насправді вони не завжди потребують якихось матеріальних речей, як вони більше потребують саме спілкування і виділення часу для них. Для них це, ну, надзвичайно цінне саме для одиноких людей похилого віку.
Пані Тетяно, чи планує місто і далі продовжувати ось такі благодійні заходи, тому що буде далі Великодній ярмарок, потім знову буде Різдвяний новий ярмарок?
Так, звісно, ми а, а, обов'язково будемо дивитись, наскільки люди долучаються до акції, наскільки це потрібно і успішно, а ми впевнені, що це потрібно. І, звісно, на всі заходи це надзвичайно важлива складова – залучати благодійний фонд, залучати, проводити різні благодійні акції. І, звісно, про все це ми будемо повідомляти, так само, як повідомляємо про присутність волонтерів фонду «Карітас» на ярмарку, на кожен захід, приблизні години їх роботи. Ми повідомляємо на своїх сторінках в соцмережах. Люди активно поширюють, людям це цікаво. І про все ми будемо повідомляти, і кожен, хто захоче дійсно допомогти, може звертатись напряму, наприклад, до фонду «Карітас» або навіть на нашу сторінку Різдвяного, і ми будемо все допомагати, розповідати, куди, як, навіщо. Це все відкрита інформація, і ми заохочуємо людей робити це.
Ну, знову ж таки, приємно, і це, напевно, буде результат спільної праці благодійного фонду і з міською радою, відповідно, це формування благодійної культури. Те, про що ми спілкувалися. Тому що є ну, свого роду благодійна грамотність або розуміння того, що благодійність – це є важлива складова якби, життя людини, і, відповідно, що це потрібно долучатися, але в зв'язку з тим, що ми маємо, можливо, навантажений е, графік, тобто є діти, садочок, робота, інші речі, не завжди людина е, виділяє той час для тієї благодійності, дві-три години в тиждень, який е, міг би змінити, ну, багато гарних речей. І одна з цілей саме, можливо, благодійного ярмарку і подальших акцій, які от ми плануємо, це те, що е, створення містян саме цієї культури. Тобто, адже якщо кожен з нас приділить дві-три години в тиждень для того, щоб допомогти тим, хто потребує цієї допомоги, то я думаю, що в загальному стане більше добра і люди стануть жити краще, наш, наша громада, відповідно, міста Хмельницького.
Ну, це і нас, мабуть, тих, хто допомагає, змінює на краще.
Так, звичайно. Тобто в процесі того, як людина волонтерить, вона багато чого в себе в житті пересмислює, ті цінності, те все, що вона має в житті, і, знаєте, смак життя стає набагато яскравіше.
Наш ефірний час добігає кінця, і зараз маєте нагоду звернутися до хмельничан, щоб долучалися до заходів, нагадати, де можна слідкувати за анонсами і запросити творити добро.
Я відповідно закликаю всіх небайдужих людей долучитися до благодійності, адже саме новорічно-різдвяний час – це час, коли потрібно творити добро. І кожен, хто має бажання, бачачи нашу скриньку чи нашого волонтера благодійного фонду «Карітас», зможе долучитися і бути впевненим, що ці кошти допоможуть тим, хто потребує. Також, відповідно, на соцсторінці «Різдвяний ярмарок» ми можемо спостерігати всю актуальну інформацію про ті заходи, які будуть у нас відбуватися.
Пані Тетяно,
А я радо запрошую усіх на наш різдвяний ярмарок. Долучайтесь до благодійності, давайте творити дива разом.
я вам щиро дякую за розмову.
Дякую.
Сподіваюся, що все дійсно вдасться і будемо підводити підсумки з гарними зібраними коштами і реалізованими добрими справами.
Дякую.
Нашим глядачам дякуємо за увагу, тож слідкуйте за анонсами, відвідуйте Різдвяний ярмарок і долучайтеся і творіть добро. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі!